Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman 15. З вами, як завжди, я, Стас. Цього разу я приїхав половити хижака. Вже настала осінь і прийшов час ловити щуку, окуня, жереха, судака. Тому я з радістю виїхав на наші дністровські канали і на сам Дністер. І сьогодні у мене буде така пошукова риболовля. Пройдусь по каналам, а саме на гітарі, на водонасоски, на самих таких відомих каналах. Вийду на річці Дністер, покидаю на жереха. Приїхав я трошечки запізно, вже майже 9 годин ранку, тож давайте будемо поменше говорити. План ви зрозуміли, будемо ловити хижачка. Тож давайте, друзі, вам приємного перегляду, я розкладаюсь і будемо йти по каналам. Погнали! Розпочинаю я свою риболовлю з ось такої ось блешеньки, 8 грамів, Mad Tiger. Отака от. Для цієї риболовлі зібрав свій лайт Kalipso Deep Space. Багато разів на цю палку ловив. Дуже гарно підходить до таких умов. Половити в каналі на ваги від 3 до 14 грамів. Ми сьогодні будемо більше впиратися в щучку, а там побачимо, що воно вийде. Тож давайте, друзі, будемо ходити, прокидувати, а на першому клюванні або рибки я вже увімкнусь і розповім більш детальніше. Тож давайте ходити.
О, є, друзі. Ух ти! Є перше клювання. Тільки не на блешню, яку я вам показував, а на сілікошку. Змінив підхід. І ось вона, зубастенька. Невеличка. Заковтнула добре. Хе-хе. А ну-ка, мала. Іди сюди. Втекла. Не встиг вам показати. Туди провалилась в очерет. О, ні, була тут же. Ну все, тепер точно втекла. І поплила. Ну, давайте буду розповідати. Ну що, трішки прийшлось побігати, але все ж таки я знайшов свою першу рибку, взяв її ось на такий дводюймовий віброхвостик в кислоті на джек-голівці 2 грами. Почав я облавлювати блешнею, але в цьому каналі дуже багато трави. І одразу вирішив, що треба переходити на легку вагу і ловити з-під тої сторони. Так і відбулось, як ви бачили, може погано трошки камера засняла. Закинув під очерет, декілька підмоток, паузи і така потяжка сильна, і взяв такий, ну, щупачок грам 400, зійшов тут під берегом і уплив. Ну нічого страшного, головне, що ми піймали першу осінню щуку і будемо далі продовжувати її ловити. Прокидав це місце більш детальніше, більше клювань не отримав. Переходжу далі, бо чую, як там щука б'є малька, тож давайте йти туди. Одразу прийняв рішення збільшитися. Зараз ставлю трьохдюймову приманочку на офсеті 3 грами. Також під очерет відправляємо. Спробуємо на таку комбінацію.
Зупиняюсь біля такої маленької просіки. Рибку тут діставати буде максимально складно. Але нічого, давайте зробимо декілька закидів. Місце перспективне. Ховаю гачок на офсеті, бо трава. І пуляю під самісінький очеретик. Туди. Отак. От блін, друзі, зараз підійшов до цієї просіки, як ви бачили. Зробив декілька закидів, змінив приманку і спіймав другу рибку. Також невеличка щучка. Отака вого. Щупакабра. Бачите, на такого рачка на джиголовки 1 грамчик. І є друга наша цільова рибка, а саме щучка. Блін, вона тут така гарна. Ой, йо-моє! В цьому каналі. <laughs> Бо тут трави багато і у неї такий колір також. Трав'яниста щука. Ну все, супер. Отака малявочка. <laughs> Та йоми, не хоче показуватися. Малявочка така нас порадувала. Грамів 300 така щучка. Тож давайте її відпускати. Давай, подруга, поплила. Красуня. Ну, будемо далі продовжувати. Жалко, що камеру не увімкнув. Ну, нічого страшного, буває і таке. Нове місце, не став те мучити. Давайте, перший закид тут. Уф, блін, друзі! Ви бачили це? Уф. Як же ж вона на паузі схопила і потягнула, аж фрикціон трошки стравила. От щучка. Бешкетниця. Уф ти, яка подачка класна. Щучка невеличка. Іди сюди. А, ну, трошечки більша, ніж ті, які були. А ну-ка, давайте Deep Space. Опа, легко.
Зубаста. В шахту. З'їла. Ха-ха. Подруга. Віддавай силікошку. О, віброхвостик знов спрацював. Знов непогана щупакабра. Ляпота. Зараз її сфоткаю в інстаграмчик. Ви підписуйтесь, Fisherman 15. О, дивіться, її тут хтось кусав колись давно. Ну така, приємніша трішки, грам 400. Ось така гарна щукоїда. Давайте її якось відпускати. Тут до води не вийде підійти, тому кидаємо. Опа, поплила змійочка. Ну, пісня, така риболовля мені подобається. Тож будемо продовжувати і хочу переїхати на інший канал. Також спробуємо. Уф ти, друзі! Оце подачка. Оце я цього разу хоча б камера увімкнена. Фу-фу. Така сама щучка. Просто вона так втулила цього рачка. Я поміняв приманочку. Поставив такого. Ай, йома, не тріпайся. Рака. І узяла. Ай, йо-моє, не тріпайся. Ну-ка. Стій. Отакого ось. Розігнула, блін, гачка мені. Зараз буду згинати назад. Та й, напевно, відпускати її. Що її мучить. Така сама карапузка. От, брикається. Маленька. <laughs> Хочу її відпустити, а вона стрибає. Давай, ребешка. Та не кусай. <laughs> Відпусти. Відпусти. От уже. Давай. Пливи. Клич маму і папу. О, стоїть, стоїть. Всплила. О-о-о-о. Пішла, красунька. Ми будемо ловити бішу. Як бачите, поки що все працює. Легка вага під той очерет, і щука дуже круто на це реагує. Так що, друзі, будемо продовжувати рибалити. Мені так подобається, що аж нікуди не хочеться звідси їхати. <laughs> Так що таке. Ну давайте, тут дуже шикарне місце, я тут трошечки затримуюсь, обловлю його і потім буду йти на інше.
Все, друзяки, я прийшов в машину, зараз сів перекусити, з'їм сосісочку в тісті, до речі, всім смачного, тидинч. Зараз поїм і далі в бій переїдемо на інший канал, подивимось обстановку, що на річці відбувається, що там з місцями. Я вам покажу, щоб вже був як міні-звіт таке, щоб ви бачили. Ну і все. Так що давайте, я їм і одразу стартуємо на інший канал. Виїхав до річки. Місць тут немає, все забито. На тій стороні, на містках також все зайнято. З цієї сторони також люди сидять. Коротше, будемо їхати в сторону водонасоски. Там побачимо. Ну, але я вже бачу, що там дуже багато машин стоїть. Місць немає. О, корягу он намило. Ніколи її тут не було. Так що таке. Ну давайте будемо їхати далі. Да, з цієї сторони річки, як ви бачите, місць взагалі немає. Та й таке. Але, в принципі, вони мені тут і не потрібні. Ми зараз будемо йти тут по цій дорозі, тут така багнюка, тому залишаю машину тут поруч. І буду йти собі туди в канал, будемо далі ловити. Так що давайте топать.
Ну що, ребзі, доповідаю. Як ви бачили, покидав я й на річці, впирався на жереха, ставив тейлспінери, блешні, оберталки, різні тільки бляшки всякі. Але відгуку нуль. Жерех активний, б'є малька, але, як завжди, він в своїй манері просто не бере приманки, жодного тичка не було. Тож я вийшов з річки, пішов в канал, почав прокидувати в каналі, покидав, покидав, але також весь канал в траві поки що. Вона вже така, знаєте, наполовину перегнивша, тож чекаємо ще десь півмісяця, трава впаде і можна буде спокійно вже собі ходити і ловити хижака. Ну а на цьому я, напевно, що буду завершувати свою риболовлю. Отак от я половив хижака. Небагато було рибки, але все одно дуже-дуже приємно її спіймати, так як вже осінь, щуку нам вдалося спіймати на легку вагу, на силікон, як я й хотів, те в мене і вийшло, друзі. Так що, народ, якось ось так, буду я закруглятись. Наступного разу планую виїхати половити на фідер, бо лящ вже пішов нормально ловитись. Або поїду ще раз з ночівлею на короп, амура, там побачимо, може і на річку поїду. Плана чіткого нема. Там побачимо, як у мене вийде по вільному часу. Якщо вийде поїхати на добу, поїду, якщо ні, то на фідер. Так що, друзі, якось ось так. Як ви бачили, річка з цієї сторони повністю забита. Це у нас що 42-43, начебто кілометр, повністю все забито. На платниках там є вільні місця, але на платник їхати якось неохота. Хочеться на дикар, а на дикарю всі місця зайняті. Так що таке. Ну все, друзі. Вам велике дякую, що були зі мною, дивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. А на цьому в мене все. З вами був YouTube канал Fisherman 15. Я Стас. До зустрічі у нових випусках. Па-па.